Перший семестр вам здається, що ці люди нормальні, а потім <laughs> у другому семестрі виходить, що не дуже.
Гуморески були, і якісь меми навіть використовувались.
Викладають базу та ґрунт.
Привіт, мене звати Софія, я студентка другого курсу спеціальності літературна творчість, українська мова і література та англійська мова. Насправді у нас достатньо багато дисциплін різних, декілька літератур, західноєвропейська, література Сходу, також лексикологія, лексикографія, також вивчаємо основи мовознавства. Найцікавішими для мене були майстерня прози, майстерня поезії, майстерня драматургії, де ми безпосередньо вже вчилися писати самі твори, набивати, скажімо так, руку у на шляху до становлення повноцінним письменником. Англійська мова безпосередньо це трохи засмучувало, але <laughs> що робиш? Говорили, що вона буде аж до магістратури, буде поглиблено вивчатися. Було цікаве завдання з майстерні перекладу, де треба було інформацію подати про перекладачів відомих українських не просто у формі доповіді, а якось розіграти якусь сцену, можливо, зробити презентацію. І тоді мої одногрупниці так цікаво до цього всього підготувалися, що просто хотілося сидіти з відкритим ротом і слухати, що вони розказують. Бо там і якісь гуморески були, і якісь меми навіть використовувалися, і всі так класно підготувалися на тій парі, справді було надзвичайно цікаво. І якраз цікавий випадок був під час першого блекауту, коли треба було вже здавати залікову роботу з майстерні прози, але у мене не було світла майже двадцять чотири на сім. Тому викладачка прийняла мою роботу у текстовому форматі повідомлення в Телеграмі. І за це я їй надзвичайно вдячна. Звісно, потім треба було оформити все, як відповідає вимогам, але це хвилювання, чи прийме вона так, чи не прийме, чи достатньо розмір, бо навіть якщо написати у Word, то потім треба було це переформатувати в іншому додатку, чи воно буде відповідати всім критеріям, вимогам навіть стосовно розміру тексту, не тільки там якимось по самому твору. Я надзвичайно хочу пов'язати своє життя із видавництвом книг. Це для мене, мабуть, ідея фікс, тому що, бачачи, як зараз розвивається книгоіндустрія в Україні, хочеться додавати більше якихось надбань, якихось відкриттів, залучати більше людей до читання, бо дуже приємно, поки їду в метро, бачити, як люди беруть паперові книжки, замість того, щоб сидіти у телефоні. Також було б чудово видати свою книгу, конкретно свій твір якийсь, але це вже більше для душі, я б сказала. Принаймні, перед тим треба спочатку достатньо напрацювати досвіду для того, щоб краще розуміти, що відбувається, як подати правильно. Звісно, хочеться видати якийсь свій твір, та <laughs> неважливо, чи то буде проза, чи поезія, можливо, навіть драматургія, бо мені подобаються усі форми. Але це більше як нездійсненна мрія, можливо, можливо, щось для душі, бо для того, щоб видати книжку, потрібно спочатку достатньо напрацювати досвіду, зрозуміти внутрішню систему написання, лабораторію написання творів. І безкінечно-безкінечно практикуватися, бо тільки на перший погляд здається, що написати книгу – це достатньо просто, а насправді це величезна робота. На мою думку, знань з університету достатньо. Я знаю кількох випускників особисто, які видають свої книжки, працюють редакторами, є учасниками спілки письменників України. Відбуваються зустрічі з різними письменниками, наприклад, Семенюком, також з представниками окремих видавництв, нам розповідають про якісь конкретні проекти або про загалом процес видання книг або якихось новаторських запроваджень у книговидавництві. Це дуже цікаво слухати. По-перше, це поглиблене вивчення літератури як усього світу, так і конкретно української. Також робимо велик, приділяємо достатньо уваги написанню власних творів, їхній вмінню подачі і своєму іміджу як письменника. Вивчаємо загально для того, щоб бути грамотними письменниками і обізнаними як філологи, а літературу вже вивчаємо більш поглиблено. Не бійтеся проявляти творчу ініціативу, бо якщо ви вважаєте, що у вас є потенціал і є бажання, то в інституті вам обов'язково допоможуть розкритися і зрозуміти, чи буде це заняттям вашого життя, чи буде хобі, чи це стане метою вашого існування взагалі. Дуже сподіваюся, що ми побачимося у нашому жовтому.
Привіт, мене звати Софія, я закінчую перший курс освітньої програми «Українська мова, література та західноєвропейська мова» і зараз відповім на найбільш поширені питання, які цікавлять абітуру. З обов'язкових навчальних блоків це історія української літератури, вона йде з першого по четвертий курс, середньовіччя по двадцять перше століття. Сучасна українська мова, докладно вивчаємо фонетику, стилістику, парадигмологію, синтаксис і так далі. Окрема стилістика української мови та діалектологія. І також варто окремо виділити, що на першому курсі у вас буде латинська і старослов'янська. Але з приємних новин те, що нашу освітню програму недавно оновили і додали такі предмети, як практикум з літературно-критичного письма та з академічного, що, на мій погляд, є дуже важливими предметами, бо ви вже вчитеся писати тексти, вже набиваєте руку і отримуєте якийсь досвід. Предметів, які не за спеціальністю, не так багато, в принципі, як і на всіх інших, але перший курс, він все ж таки більш вступний, тому у вас буде досить багато літератури, що може бути трошки нудно. Також вступи до мовознавства, до літературознавства, які також більш спрямовані на загальний аспект вивчення, ніж на поглиблене. І також такі предмети, як Україна в контексті світової історії, вступ до університетських студій. Також не дуже важливі предмети, які більш спрямовані на ваш світогляд. Після того, як я зараз закінчу перший курс, моїми найулюбленішими предметами все ж таки була зарубіжна література, чисто через викладачку, яка дуже цікаво вела цей предмет. Сучасна українська мова, бо все ж таки це мій майбутній фах, і я маю в ньому розбиратися, незважаючи на складність предмету. І з обов'язкових предметів також з першого по четвертий у вас буде іноземна мова. Ви можете на вибір обрати іспанську, німецьку, французьку або англійську. Всі мови з нуля вивчаються, окрім англійської, там вже бажано мати рівень хоча б бе один. І з четвертого курсу також будете вивчати такий предмет, як практика і переклад з іноземної мови. Подальші кар'єрні перспективи після того, як ви закінчите нашу освітню програму, можуть бути реалізовані у науковій, літературно-видавничій діяльності та освітній сферах. В принципі, у будь-яких гуманітарних установах, пов'язаних із створенням, редагуванням, перекладом та аналізом в текстах. Тобто працювати вчителем або викладачем, якщо ви цього не хочете, абсолютно не обов'язково. І, знову ж таки, ви зможете розвиватися практично в будь-якій сфері, бо освіта філолога – це досить універсальні знання, які можуть бути корисні в будь-якій сфері, навіть не тільки в гуманітарній, якщо ви будете вивчати українську у прикладних аспектах далі, більш поглиблено. І Як казала моя викладачка з вступу у літературознавство, гарний філолог завжди може стати гарним журналістом, але журналіст ніколи не зможе стати гарним філологом. Ну, перший курс – це така ваша літосферна плита, на якій все тримається. І далі другий курс, третій, з третього ви взагалі будете обирати спеціалізацію, там буде вже більш професійні знання, які будуть вам потрібні. І далі це буде вже нашаровуватися, нашаровуватися, аби ви вийшли висококваліфікованим спеціалістом, і тому на першому курсі потрібно вчитися, і навіть якщо вам здається, знову ж таки, що багато, можливо, непотрібного вам матеріалу, але, повірте, він все ж таки потрібний, можливо, далі знадобиться взагалі в дуже неочікуваних моментах вашої роботи. Ну, від кафедри йдуть додаткові активності у вигляді різноманітних наукових гуртків, де студенти вже можуть отримувати досвід наукової та командної роботи. Також відбуваються періодичні конкурси та можливості пробувати себе як фахового письменника у різноманітних виданнях. І також постійно відбуваються якісь заходи та зустрічі з відомими людьми для перейняття досвіду і більшого розуміння те, в якій сфері ти хочеш працювати надалі. Академмобільність реалізовується у тому, що ви можете поїхати за, академі... за програмою академічної мобільності Erasmus плюс. Плюс постійно наш університет робить договори з іноземними університетами, куди ви також можете поїхати. Унікальність нашої освітньої програми від можливих інших схожих – це блоки на вибір, які ви обираєте з третього курсу на свою спеціалізацію. Перше – це медіалінгвістика, друге – це історія української мови, сучасна рецепція і українська мова в прикладних аспектах. Наша освітня програма заснована на гармонійному поєднанні теоретичного матеріалу та навчально-виробничих практиках, які зможуть дати вам системні знання, які ви зможете застосовувати у подальшому вашому і навчанні, і професійній праці. В принципі, коли я вступала, я знала, що я вступлю саме на цю освітню програму, якось не було інших варіантів, бо перед тим, як я сюди вступила, я ну, так відповідально все ж таки віднеслася, я прочитала, що буде в кожній освітній програмі. От. <laughs> Не як деякі <laughs> задають по сто питань Що буде у вашій освітній програмі? Це не складно зайти на сайт і прочитати. От, е, і закінчуючи перший курс, е, можу сказати, що все ж таки, ну, поки що, на мій погляд, я не помилилася, бо навіть на дистанційному навчанні повністю мені було досить цікаво відвідувати лекції, робити якісь завдання, особливо там з мови, що, що більш професійно. От. З соціального аспекту це е, ну, дуже важко на дистанційному навчанні, бо немає соціальних контактів, тільки якщо ви не збираєтесь разом, але все ж таки, і коли ви вчитеся ви пізна... дистанційно, ви пізнаєте один одного дуже-дуже повільно, і потім перший семестр вам здається, що ці люди нормальні, а потім <laughs> у другому семестрі виходить, що не дуже. <laughs> Такий сюрприз. Ця людина була не така, як я очікувала раніше. Але коли очно, я думаю, це все швидше відбувається. Тому вам буде простіше. Чекаю вас усіх на своїй освітній програмі і до зустрічі в жовтому корпусі вже, сподіваюся, в очному форматі.
Привіт, я Марія, зі спеціальності українська англійська мова, переклад та редагування, перший курс. А, ну, є предмети не за спеціальністю, але їх небагато, комфортно. Є е, вступ до мовознавства, літературознавства, е, фольклор, там історія. Нормально, достатньо. Е, викладають е, базу, ґрунт для перекладознавства <laughs> та редагування. Ну, це морфологія, лексикологія, фразеологія, а також старослов'янська є, латинська є, звичайно. Ну, так, нормально. Переклад та редагування починається з третього. На другому курсі є англійська, там вже вибираєш чи політ, чи бізнес, а отже після третього вже йде редагування і переклад. На політ англійський ви будете вивчати експертизи, переклад, звичайно, і редагування їх. А вже на бізнес будете також тагувати, перекладати, а також буде комунікація, бізнес, риторика. Найулюбленіше це, напевно, морфологія, латинська та фольклор. Більшість цікавих проєктів було саме по предмету лексикології, фразеології. Ми там постійно писали тексти, досліджували фразеологізми, неологізми, архаїзми. Це у нас постійно на кожен семінар. Щось писали, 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 а потім вже розбирали разом з викладачем.
А, багато. Ти можеш працювати і перекладачем, і редактором, можеш піти в школу вчителем англійської чи української. А також, звичайно, журналіст або просто писати тексти. Звичайно, ви ще можете перекладати книжки, редагувати книжки, також там всякі статті і писати їх. А, ну, зараз не можу сказати, бо я ще не працюю. І зараз, я, як вже я казала, викладають базу та ґрунт. А, але ну, поки достатньо, можна почати працювати, там волонтером перекладати тексти або книжки, аматорський переклад. Ну, вистачає. Що зі, зі, зі школою ще нормально. А, є усілякі клуби, наприклад, змовники. Змовники – це про всілякі впливи на мову. Також ми зустрічаємося з всякими представниками, там, перекладачі, редактори, особливо політична частина мови. Ну, саме вплив російської мови, як від цього звільнитись. А, також нові фразеологізми, просто неологізми. Їх дуже багато. Студенти їздили в Польщу, Литву. Ну, багато взагалі країн можна обирати. На схожі спеціальності, ну, наприклад, якщо ви от підете на переклад англійської, то так і буде. Типу, ви попадете на переклад англійської на українську, а, ну, або просто ви можете піти на українську спеціальність. І вже нова спеціальність, але вже у нас є спеціалісти, а, і нас вже дуже люблять викладачі. А від інших спеціальностей відрізняє те, що ми більше редагуємо та перекладаємо. Це дуже важливо. Порада абітурі – це вчитись. Буде вчитись важко, треба постійно працювати на свої оцінки і насамперед для себе, для своїх знань. Звичайно, буде достатньо непрофільних предметів, але вони розширюють наш кругозір, тому їх обов'язково треба вчити. Удачі!